Доброго ранку, мої маленькі учні! Сьогодні урок сольфеджіо, і ми продовжимо з вами говорити про ноти. Сьогодні будемо вивчати ноти на нотному стані. Ви дізнаєтесь, як швидше запам'ятати, де яка нотка живе. Поговоримо також про музичні ключі, які допоможуть нам потрапити до нотного будиночку. І дізнаєтесь, які ще ключі існують. Для того, щоб знати, на якій лінійці пишеться та чи інша нота, нам треба ключ. В музиці є свої музичні ключі. А які ви ще знаєте ключі? Ключі є різні. Є ключ, яким ми відчиняємо двері, є ключ у майстра, яким можна щось починити, є ключ, що б'є з-під землі. А в музиці є музичні ключі. Найчастіше зустрічається скрипковий ключ від слова скрипка. В скрипковому ключі пишуть музику для скрипки, а ще для багатьох інших музичних інструментів. А ще скрипковий ключ називають ім'ям ноти соль. Кажуть, ключ соль. Давайте повчимося писати скрипковий ключ. Лінійки рахуємо знизу вверх. Скрипковий ключ починається з другої лінійки. Саме на цій лінійці і пишеться нота соль. Обведи цифри по порядку, починаючи з цифри 1, і ти отримаєш скрипковий ключик. Нотки нам допоможуть вчити наші 5 пальчиків, бо пальчиків у нас рівно 5, як і лінійчок на нотному стані. На першій лінійці нотка мі, мі, мізинчик. На другій лінійці наш безім'яний пальчик, нотка соль, наш скрипковий ключик. А на третій середній лінійці нотка сі, серединка сі. А тепер давайте знайдемо ці нотки на клавішах фортепіано. Подивіться на них. Тут є і білі, і чорні клавіші. Але чорні клавіші йдуть групами. Спочатку дві ми бачимо чорні клавіші, потім три. Знову дві чорні клавіші і три. Саме це нам допоможе легко знаходити ноти.
Давайте уявимо собі, що дві чорні клавіші – це віконце, а три чорні клавіші – це балкончик. Подивіться уважно і запам'ятайте, що нотка мі живе за віконцем, а нотка соль виглядає у перше віконечко на балкончику. А ось нотка сі живе за балкончиком. А тепер повчимо ноти між лінійками. Вони живуть між віконечками, між першою та другою, між другою та третьою та між третьою та четвертою. Фа найнижче між першою та другою лінійкою, ля між другою та третьою і до верхнє між третьою та четвертою. Знайдемо ці ноти на клавіатурі. До сидить перед віконечком. Фа сидить перед балкончиком. Ля виглядає у друге віконечко на балкончику. Залишилася нота ре. Нота ре пишеться під першою лінійкою. А ось для ноти до лінійки не дісталось, тому вона знаходиться на додатковій лінійці, сидить на лавці. Ось так виглядають всі ноти. Чи любиш ти загадки? Давай разом розгадаємо музичні ребуси та перевіримо, як ти запам'ятав ноти.
Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Наш урок завершено. На все добре, діти!